Товариство, добрий день! З назви відео ви зрозуміли, що пропозицію я нікому <laughs> не збираюсь робити. І це у нас коробочка від стіків з Радіомастера. Причому сама коробка йде брендована. <laughs> Стіки триста шістдесят, нові стіки, я не знаю, ну, нові, вони нещодавно вийшли, не прям супер нові, але від Радіомастера вони з'явились нещодавно. Так от воно з усіх сторін забрендовано, я вже це відкривав, потихеньку відкрив, щоб вам показати, бо я на них вже літав. І коли ви відкриваєте коробку, фу, отак вас зустрічають стікери. Дуже класно. <laughs> Я не знаю, я коли перший раз це побачив, я такий, вау, а що, що там буде кільце чи що? Ну, дуже прикольно. У нас є апаратура Radiomaster T X дванадцять. А, нагадую, що на апаратурі Radiomaster T X дванадцять у нас йде різьба ем три, на боксері і на T X шістнадцять S ем чотири різьба, но там, скоріш за все, можуть вже бути такі стіки. Погнали, накрутимо їх. Накрутили стік, і мені здається, що цей стік трошечки коротший, але прям на, на, прям, я не знаю, на міліметр, може на пів міліметра, бо я коли літав, на ньому трошечки більше відчувається натяг пружини, ніж на цьому. Хоча, мені здається, це може бути просто-напросто перші польоти, і воно так просто одразу, начебто, якщо так дивитись, то вони більш-менш однакові. Що хочу сказати, ці стіки залазять в бокс, в брендовану сумку Радіомастера, котрі продаються, і все легко закривається, ніякі навантаження не йдуть додаткові. Тобто все влазить, все класно закривається. А далі, що, що підемо? З коронкою. У нас тут на коронці йдуть два ряди зубів. Тут у нас коронка з одним рядом зубів і з прорізями набагато більшими. Тобто воно впивається в палець набагато сильніше і набагато більше надавлює палець, коли ви там десь напружено летите. То тут, із-за того, що два ряди коронки, воно не сильно впивається в палець. Але при всьому при цьому воно дуже класно чіпляється за палець і нікуди не дівається. Далі, що у нас ще є? По ширині вони приблизно однакові. Тобто, якщо ви літали на цих і звикли до цих, перейти на триста шістдесят стіки, вам буде легко. А наступне, що хочу сказати, тут у нас прорізі йдуть, а тут йдуть шипами. То шипи дуже класно чіпляються до пальців.
Тут може розслизнути палець, тут зачепиться набагато краще. Що хочу ще розповісти за ці стіки. Стандартні стіки приходять матові. Ці приходять воно в глянцевій оболонці. З того, що ще про них можна розповісти, скоріш за все нічого. Вони теж металеві, закручуються класно, а від цих відрізняється тільки тим, що хват стає набагато кращий. Чи поміняв би я стандартні на такі? Звісно би поміняв, тому що тут і коронка не сильно надавлює на палець. Але а ще й в такій коробочці приходить, це просто клас. Сподіваюсь, відео для вас було корисним. На цьому у мене все. Я погнав.